Привіт. Я, крім того, що ставлю камінь і продаю камінь, я ще маю мід, маю багато бджолів. І скоро я буду вам всім продавати ще й мід. Е, хочу вам показати, як, як я його беру, а ще одну хочу показати, як бджолка вилазить. А ну показуй сюди. От сюди. Не знаю, чи то видно, то видно, Віталій? Трохи. Може, от побачиш, яка вона. Оце молоденька бджола вилізла, ми беремо мід, а вона, о, бідна. Швидше всього їй е, капут. Але, але ми її перекидаємо на ті рамочки, звідки ми вже забрали мід. Є, є варіант, що не, ну, секунду. Є варіант, що вона виживе. Ладно, покажи, покажи язики. Було настільки багато меду, що бджоли тягнули язики. Е, справді подібні на язики, вони повні меду. Вони повні меду. Ви знаєте, що з ними робиться? Я хочу вам показати. О, бляха, муха! <laughs> Що з ними робиться? З ними... <laughs> Я їх їм. Mm. Mm. Далі. Mm. Зараз я вас познайомлю зі своїм помічником. Василь Іванович.
А.
А ну, ходіть сюди, тримайте.
Ха-ха-ха.
Це мій помічник, козак Василь Іванович. Я його навчив, як то дивитися за медом.
Так. Ти старший посіпака.
Угу.
Посіпака.
То мій тесть.
Ні, то мій зять. Ти мій тесть.
Я... Я ваш тесть.
Так, так.
Я ваш тесть.
Так.
То мій зять. Він ще женив на моїй дочці.
Ха-ха.
Покрути.
Так Мирон, Мирон Стамбульський все так казав своєму тестю.
Що? Що? О! А це мій хресний тато тоді. Якщо це мій, якщо це мій зять, то це мій хресний тато.
Доброго дня.
О, крути.
Крути круговою.
Меду, слава Богу, дуже багато. Ми всього-навсього взяли м, з чотирьох рамок, вже десь так дві літри є. Ось так виглядають рамочки. Ще не. Я підійду трохи до світла. Бачите, оце, що я вам зараз демонструю, це такі великі гулючки, там трутень сидить. Такі маленькі, то, то молоді бджолки, вона, бачиш, вона тільки що ще й вилазить одна там. Ні, то стара бджола там. Стара бджола ще не знає, що вона зараз загине, вона щось там мід їсть. А тут запечатаний мід, бачите, скільки його?
Люди там мені, бо там поломило.
О, а це ще не встигли запечатати, бачите, блистить. От. І таких рамок це з одного вулика. Це все з одного вулика. Оце така рійниця. І ще тут є. А, дві, чотири, шість, вісім. Не вмію рахувати. Дві, чотири, шість, сім, здається. Сім рамок. А маю. Скільки ми маємо вуликів?
П'ять. Сім.
Сім. Треба восьмий, бо буде сім зо всім, нам треба восьмий.
Але а сімей вісім маємо.
Ага, а сімей вісім. Сім вуликів, вісім сімей. Значить, нам треба десять вуликів, одинадцять сімей. Бо я хочу дуже меду, ще більше. Віталік, що ти відчуваєш, як ти крутиш ручку, <laughs> як ти добуваєш мід? <laughs> А, ти, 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 ти інтерв'ю не, відда...
Як ти колись, як ти колись будеш мати двадцять вулиць,
не даєш. Василь Іванович, скажіть, будь ласка, як, що ви почуваєте, е, що ви відчуваєте на серці, як ви добуваєте свій мід?
ого, добре. Добре?
Бачите, не було меду, поки зять у вас не появився.
Ну а я.
Появився зять і нарешті ви з'їли свого меду.
Ну а я.
Так, похваліть свого зятя.
Ну, тесті свого тесті.
Свого тестя. <laughs> Все.